Всім привіт! Сьогодні один з небагатьох днів ясної безвітряної погоди. Тож треба сюди причепити нарешті вітрячка F T тисяча п'ятсот L. Його буду чіпляти. В принципі, все вже підготовлено, зараз покажу як. І потихеньку буду збиратися для монтажу. Мачта моя, пам'ятаєте, дев'ять метрів висотою. Треба туди зараз буде лізти, приставляти конструкцію. Кабель там уже давно прокладений, наверху треба буде прокомутувати. По прямій лінії він пішов всередину. Покажу зараз, як там влаштований сетап. Отже, звідти з мачти прийшов кабель. По кабель каналу піднявся на щиток управління. Це у нас гальмо. Відповідно, коли воно буде включене, вітряк буде загальмований, тому що закорочені три фази отут у нас. Подивитися там в сусідніх відео я показував, як це працює. Звідси у нас на пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Ну і з нього вже подача пішла на вхід вітрякового інвертора. Вітряковий інвертор сам дві тисячі, двохкіловатник. Тому, в принципі, а, я думаю, що цьому вітрячку на півтора кіловати його абсолютно має вистачити. Ну, цього інвертора, власне, включення отут. Звідки ж з інвертора у нас іде? З інвертора у нас піш-, пішов по кабелю. Пошурувало, спустилось і прийшло на от сюди, на генпорт оцього апарата. Значить, треба переконатися, що тут у нас все коректно включено. Бачите, от уже він розуміє, що в режимі мікроінвертор input все працює так. Ну і перевірити, що ж у нас тут в налаштуваннях. Значить, так, заборонений продаж, мені не треба, щоб він продавав мережу. В режимі мікроінвертор input працює цей, цей вхід, генпорт, так. Ну і він повинен, по ідеї, включатися, коли батарейки у нас нижче дев'яноста відсотків заряджені, і виключатися, коли вони дозарядяться до дев'яноста восьми. Ну, так, за логікою. Тобто тут ще насправді є багато змінних факторів, таких як, наприклад, використання цієї функції time of use, чи використання генпорта для зарядки і так далі. Тобто тут треба ще буде, ймовірно, гратися з налаштуваннями, але тим не менше. Базовий сетап такий, а далі будемо бачити, як воно працює. Так що ця вся історія підготовлена. Бачите, інвертор у нас має правильний резистор dump load, якраз на два кіловати вистачить. Він у нас зараз живе в режимі сорок п'ять дев'яносто вольт. Я там в попередніх відео показував, як цим інвертором можна а, взагалі користуватися і переключати його в різні режими роботи. Якщо мені, скажімо, буде замало сорок вісім вольт, я його, ймовірно, опущу до режиму роботи двадцять два шістдесят. А, при цьому максимальний струм, який він може обробляти, залишається двадцять п'ять ампер, тобто з двох кіловатника я просто зроблю, ну, півтора кіловатник. Але не суть, тобто я зможу змінити діапазон робочих напруг.
Подивлюся, це треба чисто в режимі тесту, тобто вітряк, по ідеї, сороковосьмивольтний, ну але ж коли ж він досягатиме цих сорока п'яти вольт, щоб стартував інвертор, це питання, тобто при яких вітрах. Якщо це буде при вітрі п'ять-шість метрів в секунду, то ну, на що він мені такий здався, я звичайно, що переключу інвертор в режим двадцять два шістдесят, а не сорок п'ять дев'яносто. Тому побачимо, це все в режимі тесту буде перевірено і а, тоді вже будуть зроблені певні висновки. Ну що ж, пішов готувати до монтажу, власне, до зборки сам вітряк. Покажу зараз, як, як воно виглядає. Так, підготував я все для монтажу. Зібрав попередньо хаб з лопастями, кріплення на флянчик, трошки інструменту, це болт для кріплення лопати, носик, власне, генератор і лопата. Так. Я вже казав, показував в інших відео, що лопата має отаку хитрість, бачите? Тобто в одну сторону скос. Чому? Так само, як отут з цієї сторони, у нас, бачите, отака дебела, товстезна така підкладочка, ну, прорезинена, назвемо її так. Це для чого? Для того, щоб можна було користуватись такою фішкою, як у, у відхилення вітроколеса в момент раптового пориву вітру під час роботи. От. Е, і я розшифрував нарешті отут на лопаті, я показував, є надпис. Зараз переверну, покажу. Так, от бачите? Оцей надпис. E O G. Так, це є ніщо інше, як Extreme Operational Gust. Тобто екстремальний порив вітру під час роботи. І оця система якраз, власне, оцей от скос, да, і можливість відхилення вітроколеса, вона якраз забезпечує, забезпечує от таку річ. Подивимося, як воно буде в роботі. Теоретично має працювати, бо я такі речі вже бачив. Значить, далі. Що у нас тут? Бачите? Хе, тут насвердлено багато дірок на флянці. Чому? Тому що е, банально довелось досверлювати додаткові чотири дірочки. Е, причина цьому така, що у мене просто там наверху на мачті, о, там уже є флянцеве кріплення, і воно, власне, під ось такий розмір зроблене, тому, щоб банально мені не городити щось там наверху, бо на дев'яти метрах зварювати якось не дуже прикольно, то все-таки простіше було переробити під оце кріплення. По міцності воно нічого йому не, не, не прибрало, да? Тобто тут воно все одно собі сяде, бо все одно буде обертатися. От, просто що ну, сам флянчик буде отакий. От така от особливість. Е, трошки по самому вітряку. Діаметр вітроколеса у нас два з половиною метри. Обіцяє виробник, що це півтора кіловатник. Так. А з піковими там тисяча сімсот ват. Побачимо в роботі. Самі лопати у нас це склопластик. Так. Так само, як е, склопластик, це у нас оцей конус, от чітко видно скловолокно, склотканину.
От, ну що ж, буду збирати, покажу. Спершу треба зібрати систему тут. Якраз поставив такий високий козлик, щоб можна було, ну, прокрутити його. І покажу, як це все виглядає в зібраному вигляді, перш ніж все-таки лізти туди і збирати його там наверху. Зібрав. Ну, чесно кажучи, я вражений, він таких масивних розмірів. В розібраному вигляді він таким не виглядає. Так реально масивний. Ну, оцей козлик, щоб ви розуміли, він метр шістдесят висотою. Якби є чому крутитися. Ну що ж, тепер задача розібрати і повторити зборку тільки хе-хе, отам, на висоті. Будемо до цього приступати. Краса на висоті дев'ять метрів. Дивіться, обов'язково треба вив'язувати, прив'язувати інструмент, до якого, яким ви піднімаєтесь. Ну і страховка теж немаловажливий момент. От я в даному випадку просто прив'язаний до мачти, от її вершинка. От тут флянчик сюди буду вішати вітряк. Але страховка має бути. Без неї ніяк, бо падати хе-хе, є куди. Причепив. Висить. Ну, на тормозі поки що, звичайно, що. Довелось трошки підправити кабель. Ну, він в гофрі, якби тому тут таке діло, але його треба просто було, ну, гарно розподілити, щоб він не заважав. Хто там казав, що лопати йому не вистачає? Все вистачає. Він, до речі, виявляється хитрий. От зверніть увагу, дивіться. Бачите, от з цієї сторони він якби рівно стоїть, а от я зараз трошки обійду, і ви побачите один прикол. Що він насправді, він зміщений вправо. О! І лопата, сама лопата, вона має нахил. Тобто сам, сам, сам оцей стальний каркас, він стоїть під нахилом. Тобто в даному випадку зараз під нахилом воно відхиляється до того рівня, що лопата стоїть прямо. Але якщо буде сильний порив вітру, він її підніме вверх, в сторону, вбік. І відхилить таким чином вітроколесо в сторону. Ну, коротше кажучи, я поки що приємно вражений конструкцією і тим, наскільки все просто і просто продумано. Не потрібні ніякі пружини, ніякого, ніякої трахомудії з цими речами. Все за рахунок звичайної гравітації і фізики. Побачимо, що ж воно буде в дії. Пішов знімати з тормоза. Зараз вітру, правда, немає, таке там метрів там два з половиною може. От, але може щось крутнеться, подивимося. Завтра буде десять. От завтра, завтра покажу окремий тест. Да. А зараз, зараз, ну як є. Знімаю драбину і йду знімати його з гальма.
Ні, все-таки цікавість бере своє. Зніму я його з тормоза, поки що на вільну, хай подивимося, чи достатній вітер, щоб щось крутилося. А ну. Не, вітру немає. Вітер такий зовсім зовсім ледь-ледь. Ні. Ну, тоді поки що назад. А як буде вітерець, тоді вже побачимо його в роботі.